Роботи замінюють операторів і знімають замість їх. І чи потрібно вже бити в колокол, оператори не будуть потрібні, роботи нас замінять? На мою думку, це дуже круто, це прикольно, за цим якесь майбутнє 100% є, але в найближчому часі вряд ли оператора замінить робот. Робота оператора частково заключається в тому, що він має креативити, він має творити, він має викручуватись із максимально різних ситуацій, а не тільки працювати по тому, як пише книжка. Роботи — це дуже круто, але також ми маємо ще пам'ятати вартість цього робота. Скільки цей робот буде коштувати, що він замінить оператора? Він буде коштувати 10, 20, 30 тисяч доларів, чи, можливо, якісь півмільйона, мільйон доларів. І чи не вигідніше буде в такому випадку просто найняти оператора? Тобі ж це на даний момент це цікавий, цікавий проект, цікава технологія, і поки що це технологія тільки для технології. Чи є за цим майбутнє? Абсолютно. За цим буде майбутнє, і це доволі круто. А ви що за це думаєте?